Заяви всіх чиновників Російської Федерації, начиная с Путина и кончая любым местным руководителем, будь то губернатор Гладков, будь то руководитель сельсовета, це в 90% випадків це ложь, це ганьба і це якісь хотілки цих чиновників, які це говорять. Тому росіяни повинні розуміти, що єдина можливість жити спокійно – це избавиться от Путина, от губернатора Гладкова и всех по списку. Тому я вважаю, що більшість росіян на сьогодні розуміють, що Путін є єдина причина цієї війни, і це єдина причина того, що росіяни оказались в такой пастке. І другое дело, що розуміння цієї простої речі не означає автоматично, що росіяни готові взятися за вилы и пойти на Кремль. Ну, скажімо так, процес розпочався і очікуємо продовження.
Ну і далі говоримо про позитивні новини, про те, як файно відпрацювали партизани на Кримському півострові. Партизани руху АТЕШ здійснили диверсію на залізниці біля Армянська у Криму, порушивши рух поїздів, які забезпечують якраз постачання для армії РФ. Удар було завдано у піковий момент логістичних перевезень окупантів, що дозволило уповільнити постачання боєприпасів та матеріально-технічного забезпечення для підрозділів на Херсонському напрямку. Тобто дуже добре мінуснули техніку та боєприпаси рашистів, і це, звісно ж, не може не радувати. Далі говоримо про події, які відбуваються на території самої Російської Федерації, адже там також багато всього цікавого бавовніє та палає. Далі говоримо про ті події, які сталися у Росії нещодавно, а саме про удар нібито Збройних сил України, про греблі Білгородського водосховища. Так заявляють саме на території Росії. Оголосили загрозу підтоплення кількох населених пунктів. Губернатор Білгородської області РФ В'ячеслав Гладков заявив, що українські війська нібито атакували греблю Білгородського водосховища. І, за його словами, у разі подальших руйнувань може статися затоплення кількох населених пунктів, зокрема Щебекіна та Нової Таволжанки. Губернатор Білгородської області повідомив, що українські сили оборони нібито завдали удару по греблі і, за твердженням російських медіа, по споруді вдарили саме з реактивних систем «Хаймарс». Внаслідок атаки, за їхніми словами, було пошкоджено обладнання, кілька службових будівель та підіймальні механізми шлюзу. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. Гладков підтвердив пошкодження греблі та заявив, що її можливе руйнування створює ризик підтоплення заплави Сіверського Дінця, частини Харківської області та кількох населених пунктів на території Росії. Під загрозою, за його словами, опинилося місто Щебекіно, а також села Нова Таволжанка та Безлюдівка, де мешкає близько 1000 людей. Голова регіону повідомив, що влада готує план евакуації, пропонуватиме мешканцям із зон ризику виїзд до Білгорода. Нагадаємо, що Білгородське водосховище розташоване на річці Сіверський Донець і охоплює територію Шебекінського та Білгородського районів. Його побудували у 1985 році для забезпечення водою промислових підприємств і покращення санітарного стану річки. Повний обсяг водойми становить близько 76 мільйонів кубометрів, площа 23 квадратні кілометри. Ну і рівень води в Білгородському водосховищі після удару по дамбі продовжує падати. Вода відійшла від берега вже на кілька метрів. Ну і дописують про те, що на сьогодні ситуація на Вовчанському напрямку складається вже не на користь росіян. Після удару по Білгородській дамбі остання почала пропускати воду. Як повідомляють медіа росіян, тільки за один день рівень води у сховищі впав на 1 метр. Як то кажуть, пішла вода у хату, точніше у Сіверський Донець. Вже є повідомлення про підтоплення бліндажів у росіян. Про це повідомляє 16-й армійський корпус Збройних сил України. Але головне, значно ускладнюється ворожа логістика. Ще й листя облетіло. Так що підрозділи, які встигли переправитися через Сіверський Донець, виявилися фактично відрізаними від основних сил. Так що чекаємо на поповнення обмінного фонду. Ось такі позитивні новини надходять із території самої Росії.